Вітаю вас, 4 березня, сьогодні вівторок. Як вчора, до речі, в розкладі на цей тиждень показало, що продовжуються оці негативні новини. І не тільки негативні, а ще якісь, ну, я б сказала, не те, що дивні, незрозумілі, давайте так. А чого? Ну що, вже слід України в замаху на Трампа. Знайшли слід. Ну, пам'ятаєте, коли я питала, що Україна взагалі, що б не сталося у світі, я не знаю, в всесвіті, в іншій галактиці, у всьому винна Україна. Так ось і у замаху на Трампа вже там знайшли слід. Далі Ілон Маск сьогодні проснувся, чи ще не лягав, і каже, Зеленському треба негайно покинути країну. Трамп каже, що Зеленському негайно треба вибачитись перед ним та їхньою адміністрацією і взагалі перед США за те, що він там ну, за те, що там відбулося. Хоча не зрозуміло, хто за що вибачатися і хто має взагалі вибачатися. Ну, ось такі новини. Дурдом повний. Так, давайте тепер по питанням. Дивіться, що тут пишуть. Верховна Рада. Ні, знаєте, що я хочу спитати? Я хочу спитати. Ось знов полився бруд, негативні новини, зупинка допомоги, тут ще ми розглянемо, повністю зупинка допомоги від США. Я хочу спитати, що це вже все? Для України, що це вже все, повний капець? Оця ситуація, що зараз відбувається. Це вже все. 9 мечів. Це залякування. Це такий тиск. Залякування. Це нас так давлять. Ну, типу, Зеленського давлять, щоб він пішов на оці умови, що хоче Трамп. Це хитрість, це залякування, це хитрість, да, на правосуддя. Що пішов, поступився. Це така гра. Диявол, повішений, 50. Забирають гроші. Це така маніпуляція, контроль. Ой, Боже, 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 Боже.
Залякування, ще раз кажу. Хитрість. Так. Все втрачено для України. Після того, як США припиняють допомогу повністю, всю, що мала бути, що вже десь в дорозі була, що це вже для України все втрачено. Мається на увазі фронт. А ну-ка, королева кубків, колісниця, наш дім, башня, правосуддя. Тут небезпека, те, що летить з повітря, башня. Ракети до ППО, це все. Отут є небезпека. Фронт, хитрість. Ну, у нас, по-перше, якісь запаси є. Або тут таємниця і гроші. Не вдасться йому зупинити всю допомогу. Або в нас тут щось є приховане. А ось те, що летить і башня, це може бути ППО. З цим проблема може бути. Так, давайте так. Не все втрачено, що буде, я думаю, що ще буде багато різного негативу, але потім якось повинно щось змінитись. Так, давайте по новинам. Верховна Рада звернулася до Трампа. Наполягає на відновленні подальшого партнерства. А потім Верховна Рада каже, що ні, ні, це не ми, ми не звертались до США. Так, звертались чи не звертались? Ну, нормально. В ЗМІ кажуть, зверталися, Верховна Рада каже, не зверталася. Чи зверталась Верховна Рада до США про необхідність подальшого партнерства? Розмови, пажи, гроші. Луна, Україна, королі. Партнерство, гроші, фінансування. Я думаю, що зверталися, але тут по луні, приховано, таємно. Тут що може ще стосуватись і ресурсів. Я думаю, що зверталися таємно. Моя відповідь, що вони зверталися, але не офіційно, а таємно. Тому і кажуть, що типу офіційно ми не звертались. Вони зверталися таємно. Приховано, я б сказала, по луні. Так, давайте далі. Трамп зупиняє допомогу. Всю, навіть ту, що була в дорозі. Це можливо?
Ну, це можливо, ну, наприклад, навіть та, що була в дорозі, навіть та, що була на складах, пишуть в Польщі, він припиняє всю допомогу. Чи правда це? Чи можливо це? Бо що випадають. Чи можливо таке? Давайте, чи правда, чи буде, чи можливо, що Трамп зупиняє повністю всю допомогу, навіть та, що і була в дорозі, та, що була на складах в Польщі. Чи дійсно це так та можливо? Важко перемогти, домовленості, помірність, хитрість. Ну, знаєте що? Тут вже за якусь допомогу були вже домовленості, за неї вже було за неї розрахувалися США. Навіть оцю допомогу, за яку вже розрахувалась США, Байден може її зупинити. Вона вже проплачена. Може її зупинити? Я думаю, що ні. Тут залякування якесь йде. Я думаю, що повішений. Я думаю, що ні. Він хоче, але тут, мені здається, не вдасться прям всю зупинити. Так, а ну-ка, допомога від США. А ну, давайте, прийде допомога в Україну від США в найближчі місяці. Найближчі кілька місяців допомога від США, від Америки прийде. Ну, не від Трампа, а від Байдена, та, що була. Чи прийде в Україну військова допомога від США, від Байдена? Найближчі кілька місяців. Да, перемога. За неї вже розраховано, в очікуванні, співпраця, пасив, башня. Частково, дивіться. Щось прийде, а щось буде по башні. Таємна. І знов таємна дев'ятка пентаклі на кордонах. Оце, що таємно, те прийде. Те, що більш офіційно, тут ось бачите, робота, пасив і башня. Те, що більш якось офіційно, не прийде. Ну, щось прийде. Ну, ось так. Зупинка допомоги від США насамперед вплине на, це новини, на ракети ППО, Петріот, Хаймарс і артилерію. Чи зможе Європа це компенсувати, хоча б частково?
Чи зможе Європа це компенсувати хоча б частково? Ракети до ППО, артилерія для України. Відлюдник. Важко. Поки що відлюдник, важко, воно якось повільно все виробляється. Повільність, карта повільність, повільності. Ну, дещо взагалі не зможуть. Ні, в них ні, їм важко, Європі важко компенсувати оце все. Це обмеження, розпач, важкість, ні. Тут карти кажуть, що ні, важко, відлюдник, важко. Важко компенсувати, дійсно. Це просто нож в спину від Трампа. А, він ще вчора, знаєте, що каже, що я єдиний президент Америки, який не здав Україну, чи не продав, чи не здав, чи ну, щось таке. Ну, извините за выражение, в смысле ти не здав? А що ти зробив? Ти тільки бруд льєш, допомогу закрив, все закрив. В смысле не здав? Ти навпаки здав. Він таке відчуття, що він взагалі не розуміє, що він меле. Трамп вчора ввечері каже, що він, типу, єдиний президент, а їх що 10 було, який не здав, типу, не продав, не здав, не розділив Україну. Що він має на увазі? Йому лікуватись треба. Гроші. Що він має на увазі? Гроші. Диявол, сила, мир. Диявол, сила, мир. Світом правлять великі гроші. Диявол, 10 монет, сила і мир. В кого більше, той і сильніший. Типу, він хоче показати, що він сильніший, ніж Путін чи що. А ми то тоді до чого? Я ж вам кажу, він меле, не зрозуміло, що. А ще там вчора була новина, що сьогодні, я так розумію, да? Сьогодні я щось вийду, щось таке скажу в плані України. І я таки не зрозуміла, що він вийде, що він скаже, чи це оце стосовно допомоги, що він її закрив. Типу, я вийду і щось таке скажу. Ну, він казав, типу, сьогодні. І що ж Трамп вийде і скаже сьогодні? Чекайте світ, чекайте миру, чекайте миру силою. Ага, типу, чекайте миру в Україні, але через силу. Ну, зрозуміло. Через силу беруть за горло, закривають всю підтримку, допомогу, ракети ППО. Це що, щоб РФ нас тут повністю знищила, чи що? Мир буде через силу. Ось знов диявол. Ось імператор.
І ось щось він скаже. Чекайте миру через силу. Мені ось так відповідає. А ще він буде щось казати про співпрацю, про ці копалини. Що ще не все пропало, типу, Україна може підписати це все, і тоді буде, типу, вам якийсь плюсик, перемога. Що скаже Трамп? Україна, зв'язані руки, Вищий суд. Україні зв'язали руки, Вищий суд, тільки як могли. Ну, щоб змусити, нас просто ставлять на коліна і змушують віддати те, що вони хочуть. Таємниця, залякування, така хитрість. Це такий хитрий план. Зупинка військових обстрілів, зупинка обстрілів. Воно йде все, бачите, до зупинки обстрілів. А мені знаєте, що ще вчора подобається? Не пам'ятаю, хто, по-моєму, хтось з Британії, Великобританії каже, давайте так, Україна зупиняє вогонь на лінії фронту, а РФ слідом за ними. Ви що, знущаєтесь? Ви що, не знаєте, хто таке РФ? Що, ну, типу, ми припиняємо вогонь, да? А вони, типу, за нами теж зупинять. Ви наївні такі. У мене нема слів. Угоду про копалини підпишуть. Після розмови з Єрмаком це повідомляє там якісь джерела з Америки. Американські джерела повідомляють, що після розмови з Єрмаком угоду про копалини підпишуть. Боже, нащо цей цирк робити? Сила. Паж кубків, трійка жезлів. Бо воно вже все сплановано було. Да, туз, туз, туз. Воно все вже було сплановано. Його мали підписати, мені це показувало. Я казала, по-моєму, це сто разів. Але воно пішло по повішеному, заморозилось. Колісниця, хитрість, страх. Вибір вашому дому. Вибір вашого дому. Сонце, домовленості. Вибір вашому дому, ну, тобто Зеленський очікував, що якийсь там, може, пунктик туди впишуть стосовно гарантій безпеки, ось, а його не вписали. Ну, за угоду, я ще раз кажу, мені все ж таки показує, що якось її підпишуть. Не знаю, чи правильно, це неправильно, від мого розкладу, чи правильно, чи неправильно, все одно нічого це не залежить. Ви ж розумієте.
Хай краще підпишуть, я не знаю її. Якщо там більш-менш нормальні умови, щоб були присутні тут їхні компанії, щоб РФ сюди більше не захотіла лізти. Ну а як? Я не знаю як. Хай розбирається влада в цьому. Трамп наполягає, щоб Зеленський вибачився за поведінку свою. І тоді знов стосунки будуть налагоджені. Трамп наполягає, щоб Зеленський вибачився за поведінку свою, хоча їхня поведінка була теж ганебна. За поведінку свою, і потім стосунки можуть бути налагоджені. Хоча Трамп хоче, щоб взагалі Зеленський зробив жест доброї волі та пішов з посади. Так, я хочу спитати, чи будуть вибачення ось від Зеленського Трампу? Щось я сумніваюсь, чи будуть вибачення від Зеленського Трампу. Тут треба якось дуже хитро вчинити, хитро і мудро. Розумієте? Дуже хитро і мудро. А як? Король Пентаклі, гроші, розпач. Важкість. Україні важко, по луні. Нас тупо надурили цією ситуацією. Вона була спланована. Це зробили спеціально. Можливо, Зеленському і не треба було на цю зустріч їхати. Бо її спланували так, щоб Зеленського зганьбити. Все було все сплановано. Чи будуть вибачення від Зеленського? Давайте, чи будуть, давайте так, чи налагодяться відносини з Україна та США найближчий час? Чи налагодяться відносини між Україною та США в найближчий час? Роздуми, смерть, маг. Будуть ще багато маніпуляцій різних. Допомога, баланс, рух, пасив, правосуддя, захист. Кожен захищається. Дивіться, мені знов показує, підпишемо копалини і відразу автоматично якось воно трохи налагодиться. Зрозуміли? Знов це ж саме. І то воно, знаєте, як налагодиться? Я не думаю. А ну давайте, ладно, не буду питати, чи буде зустріч ще Трампа з Зеленським. Мені здається, що це все, воно все до одного міста, їхні зустрічі.
США планує послабити санкції проти РФ. Хто б сумнівався? Просто клас. США. Чи послаблять США санкції проти РФ? Вони давлять з обох боків. І на нас давлять, і на РФ там теж давлять. Тільки я не розумію, як. Чи послаблять вони санкції проти РФ США? В очікуванні. Вони в очікуванні, вони їм щось запропонували стосовно агресії, стосовно, можливо, якихось поступок територіальних. Якщо вони погодяться, вони їм послаблять санкції. Тобто давлять з обох сторін, як і раніше це мені, в принципі, показувало. Давлять. Ми повинні поступитися, вони чимось поступитися і типу мир. Ну, типу, да, типу туз кубків. Це такий план. Так що не все пропало. ЄС не готове підтримувати Україну без США. ЄС не готове підтримувати Україну без США. Це правда? Гроші, війна, підприємства. Дуже велика кількість військових підприємств знаходиться на території США, мені показують. Частково можуть допомогти Україні. Частково. Але дещо в ЄС взагалі нема. Ось тупік, щось таке дуже коштовне, і його нема взагалі. Я думаю, що це ракети ППО, Хаймерси або там ну, щось ще. Британія. Тільки Британія готова захищати та підтримувати Україну до кінця. Це вчора така була заява. Британія готова захищати та підтримувати, допомагати Україні до кінця. Велика Британія. Паж. Маг. Смерть. Хоча Британія, я вам скажу, теж хоче, щоб США, їм теж буде важко. Ну, ви ж розумієте. Вони теж хочуть, щоб стосунки з США налагодились. Так, тепер наостанок спитаю. Ну, давайте, чи піде наша влада на поступки? В плані того, що вимагає там Трамп. Припинення вогню давайте. Та початок перемовин. Чи піде Україна на поступки, припинення вогню та початок перемовин? Башня.
Ну, якось поки що башня і 10 мечів — це відповідь поки що. Не згодні вони йти на те, що пропонує Трамп. Копали, не можуть підписати. Таємниця, гроші, захист. Ще буде якась робота йти таємна. Чи піде Україна на поступки, на припинення вогню? Чи піде Україна на поступки, на припинення вогню, те, що хоче США Трамп? Плани, рух, агресія, відлюдник, пасив. Вони наші підуть, якщо буде якась, я не знаю, гарантія, те, що ось ми підемо, да? Ми зупинимось, що ті теж зупиняться. А яка це, ну, я не знаю, як це. Не знаю, яким чином, але наші підуть, якщо на припинення вогню та на початок якихось там перемовин, якщо буде якась гарантія, що ті дійсно зупиняться і не будуть перти і обстрілювати. Тільки як цього домогтися, тут дуже важко, я не знаю. Оцього я не знаю. Ну, ось так.